Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. Наша компанія в суботу стала більшою. Це прекрасно. Анна Кушнерук разом з нами.
Доброго ранку.
Так, сьогодні у нас важлива тема. Uh, уявіть собі uh, трикутник, де є він, вона і його мама.
Ну, я так розумію, для тебе це актуально зараз, правильно ж?
Чого це?
Ну, тому що ти тільки недавно серед нас усіх е- пов'язав себе е- цими, як його, узами Гіменея, так?
І його, і його мама. Ні-ні. Ні, ми, ми надихалися це, цим від історії кохання британського короля, вже короля Чарльза третього.
А, я думав, що ти просто ти так, ти так запально війшов, я думав, що для тебе це зараз на даному етапі найгарячіша тема.
Своє, своє тягну на роботу.
Да. Да, да. Історія про те, наскільки важко іноді буває, коли мама впливає на формування стосунків. По-перше, це от цей, цей трикутник. Ти, е, кохана людина і мама. Е, часто мами впливають на вибір коханих, е, на вибір своїх дітей. Е, часто вони впливають на те, коли вже союз створено. І тут виконують, ну, виникають мільйон різних сварок, суперечок і, на жаль, непорозумінь. Як приклад, Саша розповів історію принца Чарльза, який хоч...
Короля.
Ой, короля вже Чарльза, який хотів одружитися на коханій людині, але мама е- королева сказала ні, недостойно.
Угу.
І як ми бачимо, це ні, врешті-решт обернулося трагедією. Е, як, е, можливо, є якісь дані про те, наскільки часто бувають стосунки все ж таки е, комфортними і щасливими в родинах, коли йде е, нормальна ситуація? Є ж такий відсоток якийсь?
Та, та,
Нормально це коли без мами, чи нормально, коли з мамою і
Це
та ні,
всі
коли в мирі і в
може, може і з
щасливі?
любові.
мамою.
Коли в мирі.
Просто як має поводити себе чоловік та чому між свекрухами та невістками часто ця війна? На жаль, при король Чарльз подивиться тільки зараз.
Що б він без нас робив? В нього інша історія, він регент, правда, там насправді, коли його мама впливала на його вибір, це було пов'язано з його обов'язками.
Да.
Давайте, можливо, так для себе розіб'ємо на декілька тем. От є тема чоловіка, яку позицію займати, да?
Угу.
Є позиція того, чи взагалі нормально, коли мама впливає, і щось третє можемо ще вигадати, да? До того.
Як поводити собі невіст, як, як невістка має себе поводити?
Як поводити взагалі? Але давайте спочатку подумаємо про те, от, чи нормально взагалі у будь-яких стосунках сексуальних, коли є троє. Чи це норма життя? Якщо це індивідуальний вибір, це одна історія. А от коли пара домовляється, що буду я йти, але приходить з чоловіком під руку, наприклад, мама, і вона може бути не обов'язково під руку, вона може бути в голові, в неврозі, вона може бути у почутті провини, вона може бути в тім, що дорослий чоловік припиняє догоджати собі і починає догоджати людині, думку якої насправді він не знає. Тому що якщо мова йде про маніпулятивні стосунки, де свекруха займає позицію того, що це мій син, я його народила, це моє дітище, це моя красота, і я буду вирішувати, що з ними, як робити. От коли звучить цей сексуальний контекст в відносинах, що жінка дорослого сина починає внутрішньо сприймати як щось своє, І як цінність, яку вона чи дає, чи не дає, милує, чи не милує, тут починаються страшенні проблеми. Тому, знаєте, у стосунках мають бути двоє все ж таки.
Анечка, а звідки е, коріння цих всіх проблем? Чому з'являється так, що мама починає сина сприймати не як сина, а як чоловіка свого життя?
Це вже історичний контекст, направді, насправді філогенетичний. Річ у тім, що жінка дуже часто в культурі була позбавлена всіх прав можливих, які собі тільки можна уявити.
Дайте право хоча б на сина, да?
Дайте хоч на сина. І коли з'являється син, з ним, безумовно, в історії, ми можемо це переглядати в нашій історії, в історії інших країн, жінка насправді, вона отримувала більше можливостей, ніж мама доньки. Тому тут історія про те, що я створюю щось матеріальне, створюю щось величне, створюю щось, що нібито вважається істотою першорядною. Раніше було саме так, тут всі в курсі справи, <laughs> насправді. Так, і це, це такий, знаєте, пережиток з одного боку, з іншого боку, насправді, це колосальний вплив, який жінка, на жаль, може отримувати на молодшу жінку, на другу, я зараз, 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 <laughs> на молодшу жінку, да, на слабшу жінку, на жінку, що заходить в позицію такого зайчика, що реально хоче, щоб все було добре, правда?
Угу.
Тому що невістка зазвичай ці стосунки формує з точки зору того, що ну нехай все буде тепло, нехай все буде спокійно, я його люблю і хочу подобатись вам. І тут все залежить від дорослої жінки. Або я буду тебе, манюня, да? Отак от шматувати, щоб ти все ж таки мені догоджала, або все ж таки я буду займати позицію мудрої і доброї людини.
Анечка, скажіть мені, будь ласка, це моє особисте вже, я ну, мушу задати. Жодна дівчина, яку я знайомив зі своєю мамою, от жодна їй не подобалася.
Так.
От жодна.
Так. А чому?
От не знаю, я не можу зрозуміти, тому що вона, напевно, ну, от, ну не, не можу я сказати, що вона там захопленням сприйняла навіть там, ну, там дружину. Вона, ну, це, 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 це зараз вже сформувалося багато років стосунків, в них там якось, якісь вони стосунки побудували. Вона просто
Якісь.
Тобто всі були,
мама, вона,
Які за щось там будували хоч?
всі, всі були не ідеальні.
ні, вона просто дружина дуже спокійна, а мама, навпаки, дуже вона така власна. Знаєш, і, і якби вони, ну, десь балансують між собою.
Темпераментна, да?
Коли я з'являюся третім, то, в принципі, більше скандалів з'являється. Мені коли я, мене нема, то вони, ну, якби, ну, їм легше, да, їм
То їм легше.
Угу.
легше. Тому що я, я
Немає оцеї
От
починаю десь
конкурентності.
і жезл, да? От і об'єкт, да?
вклинюватися, да, як, ну, але просто, ну, не подобалося. От ніхто ніколи не подобався.
Угу.
Вони вважають, що, ну, я, я не розумію, чому це так от, взагалі.
Ну, якби ви були в мене на терапевтичному прийомі, я б, звичайно, <laughs> все ж таки так.
Я прийду до вас, я прийду до вас на терапевтичний прийом, але давайте в
З мамою.
Я б копнула глибше, давайте.
прямому ефірі проведемо зараз терапевтичний прийом.
От давайте, щоб ця ситуація, яка, можливо, стосувалася кожного, да, із нас, то може потрапити в таку історію. Річ у тім, що історія про подобається, не подобається, це ж не про дівчат. Це про те, що я, як мама, не сприймаю ваш вибір. Я вам кажу про те, що е, я не буду так говорити.
Що я клоун?
<laughs> Сподіваюсь, мама має іншу точку зору.
Ні, ну тобто, що я не можу вибрати собі нормально, тобто я собі не можу вибрати, так?
Меседж може бути не в тім, що мама хоче знецінити. Мама показує, що все одно я маю знання про те, як тобі краще. І я абсолютно впевнена, що це відбувається без злоби.
Цієї жінки до власної дитини, до свого сина, до чоловіка, без, сподіваюсь, без злоби до цієї невістки, але посил він завжди дуже агресивний з точки зору того, що чому мамі мають подобатись чи не подобатись обов'язково всі жінки, з якими знайомлять. Це вже вибір чоловіка, це вже історія, в якій потрібно навчитися жити інтелігентно настільки, щоб люди якось могли не травмувати один одного, да, і не псувати один одному життя. А от подобатись, подружитися, мати спільні теми, так це ще потрібно дожити до цього, ще потрібно, знаєте, вміти таку внутрішню культуру будувати, щоб було про що говорити з іншою людиною. І ми світські люди з вами, правда? Ми коли зустрічаємось, ми приязні, ми посміхаємось, ми частуємо один одного, ми обираємо теми, які всім привітні. А якщо я, наприклад, да, як свекруха займаю тему, ну що? Ну, м- що, це нормально?
І що це ти мені принесла?
От <laughs> ви розумієте, в цьому контексті чужі люди, вони б між собою не спілкувалися.
Що це вдягнула?
І коли в родині з'являється хтось, хто починає цей удушуючий контекст створювати, там нема куди подітися. Тому потрібно або агресивно відповідати, або там вже як-то там
Ну, на...
І та, і та позиція програшна.
зам'яти.
Є, є, є історія.
Абсолютно.
От історія від, від, е, Вікторії Бекхем. Вона вже півроку не спілкується зі старшим сином Брукліну, бо не знайшла спільної мови з невісткою Ніколь.
Угу.
А все тому, що та не вдягла на весілля сукню від Вікторії Бекхем.
Тобто сукню від свекрухи не вдягла.
Як так можна було?
Тобто свекра не... І от е, виходить, що син вибрав е, свою дівчину і не спілкується з мамою через це. Правильно чи ні? Як поводитися в цій ситуації?
От дивіться, я зараз задам дуже каверзне питання. От мами готові мати сексуальні стосунки зі своїми синами? Відповідь – ні. Тому не потрібно, щоб син обирав дружина чи мама. Мама – це мама, дружина – це дружина. Мама не має жодного внутрішнього морального права змушувати дорослу людину обирати, з ким бути. Тобто я тобі як мама не можу ніколи дитину запропонувати те, що тобі мусить запропонувати твоя жінка. Тому я і не маю отримувати цей вплив. Це надзвичайна патологічна ситуація, яка в культурі передається поколіннями поколіннями.
Угу.
Да? Тому, безумовно, це нормальний вибір. Ви знаєте, чоловік навіть за нашим законом, чоловік і дружина – це родичі першої лінії.
Угу.
Розумієте? Це люди один плюс один.
Да.
От прям як <laughs> насправді як тут. Тому якщо говорити, що мами, діти – це вже після. Перша – це структура чоловік і жінка.
Угу.
А хто в цій структурі має першим іти на компроміс?
Той, хто добріший.
Свекруха чи невістка?
Той, хто добріший, насправді. В ідеалі той, хто відчув за собою незручність. Я погарячкувала, та? Або я сказала те, на що не мала права, мені шкода, або давай все відметаємо. Якщо це може зробити та людина, що була ініціатором конфлікту, це супер. Якщо не вдається, і, наприклад, тут або невістка була агресивною, або навпаки, тобто хтось приходить і говорить, ми недобре поговорили, я через це хвилююсь, мені важливо, щоб ми могли все ж таки нормально спілкуватися, мені важливо, щоб ви мене зараз почули, а я почула вас. Мова не про те, щоб хтось когось підкорив. Тут історія про те, як жити далі. Якщо згадувати, хто кому подобався колись, може ніхто нікому насправді в об'єктивному житті би і не прийшовся до душі. Але ми вже в певному контексті.
Чоловік має впливати на цей процес?
Майя.
Чи як Ігор має йти, щоб вони менше сварилися?
Знаєте, отут, якщо говорити...
Ні, вони не сваряться. Вони сваряться тільки коли я з'являюся.
Ну, то ж як?
Так, просто що.
Ну, це ж таке.
Тому й ти.
Да, їм так добре, <laughs> всі так люблять сваритися. Якщо от серйозно, ця історія про те, що ай, там хай баби собі займаються, а я відійду, так не можна робити.
Так.
От правда. Я сьогодні максимально агресивний психолог з точки зору того, що прям кажу все, що думаю, все, що тільки добилася, да, екранного часу. Дивіться, оця історія про те, де мій вибір, мою близьку людину, жінку, за яку несу відповідальність, яка несе відповідальність за мене, її мочить мама, а я роблю вигляд, що я не бачу насильства, це патологічна історія. Тобто тут не потрібно влаштовувати історію, що мама погана, невістка хороша, невістка погана, мама хороша. Не потрібно обирати і ділити. Своє не можна дозволяти нівечити, своє не можна дозволяти поплюжити, навіть якщо це рідна дитина, якщо це мама, якщо це тато, якщо це дружина. Оця історія адекватного а, трикутника відносин, вона в тім, щоб всі виконували свої ролі. Якщо мама виконує роль агресора або невістка виконує роль агресора, цього агресора потрібно, ну, все ж таки відпочкувати.
Відсторонювати.
Так, його потрібно гасити в цій агресії, це недопустимо. І тут розбиратися без мене, там все у вас добре, не видумуйте. Ви знаєте, це зрада для тієї жінки, яка все ж таки розраховує, що чоловік же обіцяв, що буде і перед Богом, і перед людьми, він буде підтримка.
Буде підтримкою.
Де тут підтримка? Ти йди бадайся з мамою, я піду поки що там, да, чай поп'ю. Так не буде.
Е, Є багато зізнань від публічних людей, в тому числі Маша Єфросиніна зізналася про те, що близько більше двадцяти років вона, е, вона не спілкується зі своєю свекрухою, вона, вони мають достатньо складні стосунки. І ось Машина цитата. «Моя, каже, мама, часто казала, запам'ятай, донечко, стосунки між невісткою і свекрухою завжди залежать від останньої». Те, що ви сьогодні нам і підтвердили.
То від кого? Від свекрухи?
Від свекрухи.
Ага.
Так. Протягом дев'ятнадцяти років шлюбу я багато чула про це від різних людей, каже Маша. В моєму все складалося по-іншому. І це велика трагедія для родини. От якщо є така трагедія, чи варто періодично невісті якось намагатися відновити ці стосунки, робити кроки назустріч, бо жити двадцять років не спілкуючись з мамою чоловіка, це теж, ну, відверто психологічний такий тиск.
Це важко, і ну, здоровій людині не може бути приємно, коли нема нормального родинного спілкування. Це, ну, це, це дикість насправді. Але якщо кожне спілкування завершується відіграванням, це так і називається, да, такою циклічною формою, де про що б ми не починали говорити, все одно ти неправильно оженився, все одно ти не те вибрав, все одно ти там не те робиш, не те носиш. От історія, якщо відіграється кожного разу специфічно однаково, тоді немає сенсу робити поновлення. Тобто кожне ваше поновлення буде призводити до колишнього сценарію. А от якщо я, як свекруха, піду, скажу, ти знаєш, Валя, да, ти знаєш, куди сказала Саша, ну то ж не невістка моя, правда? <laughs> Тобто, да, тобто я подумала, я хочу по-іншому.
Да, можна не мені казати приклад, да.
Да? Не потрібно вибачатися, можливо, не потрібно там собі голову посипати, да, не знаю, якимись там, да, засобами
Не, ну, з іншого боку.
Тобто, то, тобто е, свекруха так, ну, має чи
минулого.
Свекруха, да.
може е, шукати подруги у невістці?
Не подруги, не потрібно бути подругами.
Та це не подруги, це
Подруги, це, знаєте, це, це реально така близькість має бути, має про що говорити. Спільні цінності, спільне почуття гумору, спільний спосіб розрядки. Хтось там, не знаю, там з гострим словцем, а хтось за келихом вина, а хтось за молитвою розслабляється. Розумієте, тут люди мають бути ідентичні з точки зору того, що їм має бути комфортно проводити час разом. А от якщо говорити про спілкування вже рідних людей, да, це мама мого чоловіка, це людина, яка для мене, вона насправді майже свята. Вона народила те, що я прям люблю, обожнюю. Але не треба в цю святість підливати трошечки лайнішечка, знаєте, для того, щоб важко було весь час любити цю людину. Любити не обов'язково, поважати як людину обов'язково.
Тоді е, ще е, там, не знаю, дві-три поради. Е, війна, багато сімей живуть разом, е, стосунки змінюються, хтось навпаки зближується, хтось навпаки свариться. Отже, як е, в тісному колі, в однокімнатній квартирі, де дві сім'ї, фактично, як же першого кола і другого об'єдналися, як не посваритися, які поради для свекрухи невісток?
Да. Знаєте, дуже багато важить і дуже багато внутрішньо значить, якщо опинившись в вимушених умовах, той, хто перший зможе, нехай почує невістка, нехай почує мама чоловіка, підійде і скаже: я знаю, що вам важко зараз, я знаю, що вам некомфортно, і мені шкода, що доводиться стільки всього терпіти. Я знаю, що не все комфортно в побуті, і мені шкода, що доводиться, що саме так це відбувається. Я буду дуже старатися. Мені важливо, щоб нам було з вами комфортніше. Я дуже хочу, щоб нам було легше. Я ціную те, що ви є. Я ціную ту можливість, що ми маємо тут і зараз. Ми це робимо заради себе, за наших чоловіків і за тих дітей, яких ми тут зараз виховуємо. Тобто це визнання того, що я усвідомлюю, що для вас це внутрішній вчинок, і що для мене так само це внутрішня інтенція зробити краще, а не гірше, це дуже багато вирішує, повірте.
Ну, але я хочу сказати, Саш, от просто я знаю багато прикладів, коли об'єдналися родини, помінялися зовсім інші стосунки. Якщо до того вони були холодніші, то вони стали набагато тепліші. Тому що об'єднує біда, об'єднують е, ті проблеми, які зараз з'являються. І я знаю дуже багатьох, ну, такі, знаєш, коли там, ну, у мене приклади є навіть, не буду говорити серед друзів, коли там не спілкувалися з свекром, не спілкувалися з свекрухою, не спілкувалися з тестем, з тещою, але об'єднання, люди в екстремальних умовах є зараз просто фантастичні умови. Вони вже собі навіть не уявляють.
Але за умови.
Ну,
Вони
От за
Ігор,
неочікувано.
сидять за
умови.
ти бач, ти бач, Ігор, в тебе є історії такі, а в мене є історії
круглим столом. Те, що зараз уявити собі було практично неможливо.
Да.
навпаки, коли е, три сім'ї об'єднуються, е, родина чоловіка, родина дружини, вони і вони сваряться і розходяться.
Молода.
Тобто тут та історія, що треба говорити. Хтось може, а хтось ні.
Треба говорити. Це сто відсотків. І записатися до вас на терапевтичний сеанс обов'язково.
І говорити не обов'язково. Да Бог з тим терапевтичним сеансом. Все простіше можна насправді зробити. Знаєте, з точки зору того, що не потрібно кожну можливість відігравати для того, щоб поставити свою крапку. А я, а я от не про себе історія, це історія про побут, це історія про колективність. Тому якщо ви можете внутрішньо посміхнутися і скрутити внутрішню дульку з любові, скрутіть, замість того, щоб сказати щось, на що буде образливо.
Ох, об'єднуйте свої родини, бережіть їх, турбуйтесь один про одного і вчіться щодня, щороку розмовляти один з одним, щоб берегти, берегти це родинне тепло. З нами була Анна Кушнерук, тема надзвичайно важлива і, звичайно, можна говорити про це годинами.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.